Тут вже готове вино із порічок або червона смородина, хто як їх називає. Рецепт приготування: 1 кг порічок, 1 літра води і 400 г цукру. Це на кілограм. У мене тут є 3 кг, 3 літри води і має бути кіло 200 цукру, я наразі дав 800. Можна було і більше дати, але думаю, що там є місце, можливо, я ще там докуплю порічок літру і долию, щоб трошки більше було. З другої сторони, чим добре давати не зразу весь цукор, а так як радять в багатьох рецептах, ділити на 2-3, на 2-3 рази. Тому що коли багато цукру, воно солодке дуже, і воно навіть може дуже повільно бродити за солодке. Або взагалі, якщо там цукру дати більше, воно дуже тяжко бродить. У мене був випадок, що грушеве вино навіть не забродило. Місяць стояло, потім я попробував, воно дуже як мід солодке було. Коли менше цукру, воно швидше бродить. Та? І тому цукор досипають там 2-3 заходи. Як я буду робити? Я почекаю, коли воно відбродить, тобто коли воно перестане булькати, бульки будуть йти в баноці з водою. Коли вони перестануть йти, я це все відіжму, цю м'якоть викину і до того, що тут залишиться, тут є 6 літрів, напевно 4 або 5 залишиться. Я вже до нього додам 400 грам цукру і поставлю ще трошки побродити. Щодо приготування, я ягоди мнув руками разом із гронами, на яких вони ростуть зеленими, десь їх тут видно, там, сподіваюся, видно, вони такі зелені, вони всередині. Потім, як воно трошки побродить, от видно, так? Вони всі тут є, просто чомусь вони всередину попали, їх не видно. Не потрібно ягоди обривати, хоча якщо обірвати, теж воно буде, але з тими гронами воно трошки, як на мене, краще смак має. Це одне з тих вин, які мені найбільше подобаються, це порічки і ожина. Що ще? Якщо я побачу, що це відео комусь цікаве, то я покажу, як я це буду далі робити. Інший процес, якщо там більше 100 вподобайок буде, значить комусь воно потрібно. Так, в основному начебто все. Ага, ну порічки бажано подрібнювати, мнути чи давити їх бажано в емальованому посуді або в скляному. Ну, не в металевому. Будь-яка ягода, метал вітаміни руйнує.
Хочемо, щоб воно було краще з вітамінами, тоді треба отак робити, щоб ті вітаміни зберегти. Зараз воно готове, буду ставити оцей хвостик у баночку з водою. У мене там є кілька вже приготованих. Все опущу в баночку з водою і будемо чекати. Потім, можливо, як буде час, знімемо, що я далі з ним роблю.